Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас у цьому відеоблозі. Тут ми вивчаємо, досліджуємо Боже Слово. І принагідно хочу подякувати всім, хто переглядає ці відео, надсилає коментарі та відгуки. Якщо у вас є якісь питання, то на сторінці, де викладене відео, в коментарях, будь ласка, задавайте ці питання, і ми їх розглянемо. Сьогодні ми будемо досліджувати, вивчати фрагмент зі Святого Писання, який знаходиться у першій книзі царів Старого Заповіту, розділ дев'ятнадцятий, вірші з четвертого по восьмий. Написано: «А сам Ілля, тобто пророк Ілля, пішов пустинею, дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий від батьків своїх. І положився він, і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел Господній доторкнувся до нього і сказав йому: Встань і поїж. І поглянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, і дзбанок води. І він їв і пив, і знову поклався. І повернувся ангел Господній вдруге і торкнувся його, і сказав: Устань і поїж, бо дорога важка перед тобою. І він встав, поїв і напився. І пішов, підкріплений тією їжею, сорок днів і сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як відомо, з деяких пір українці подорожують значно частіше, ніж колись. Маємо таку можливість. Сьогодні рідко знайдеш когось, хто би досі ніде не подорожував, ніде не був. Зокрема, і в межах України, і за межами України. Говорячи про земне життя, люди нерідко порівнюють його із життєвою подорожжю, зичать одне одному благословенних і довгих літ впродовж цієї подорожі.
Християни, добре знаючи, яким є цей світ насправді, часом говорять про життя як про мандрівку, яка сповнена випробування, негараздів, радості, смутку, справдження надій і розчарування і так далі. Поміркуймо про те, у якій саме подорожі ми, як віруючі, як християни, беремо участь. Кожен, зокрема, церква, до якої ми належимо, куди ми прямуємо і чому саме ми, як віруючі, як християни, парафіяни, прямуємо саме туди. Відповіді на ці питання містяться, зокрема, у нашому нинішньому біблійному тексті. Під час життєвої подорожі завжди трапляються якісь непередбачені обставини, бо ми не можемо передбачити усього, що нам трапиться на життєвій дорозі. Це незаперечний факт. Отож, ми повинні належно підготуватися до життєвої мандрівки. Яким чином? Дбаючи про свою віру, зміцнюючи її, тримаючись благословінь свого хрещення, вкорінюючись у Божому Слові. Іноді ми можемо надовго застрягнути в якомусь місці під час життєвої подорожі. Йдучи життєвим шляхом, ми докладаємо чимало зусиль і поту, а бувало і крові, але одного дня так часом стається, а нам забракне сил і наснаги, енергій іти далі. Або ж ми робимо висновок, що йти далі немає сенсу. І так трапляється. Часом, підійшовши до життєвого роздоріжжя, ми вагаємося, яким саме шляхом іти, яку дорогу обрати. І в такі моменти до нас підступають сумніви, безнадія, опускаються руки, ми не знаємо, що робити, і лукавий може нас зводити на манівці і спокушати чимось. Ми почуваємося, наче в безлюдній пустелі, і розуміємо, що наша єдина надія на Бога.
У подібній ситуації якось опинився Божий пророк Ілля, що про нього йдеться в нинішньому тексті. Напередодні він намагався якомога краще виконувати усе, що від нього вимагав Бог. Він був покірним Божим служителем. Він палко і ревно проповідував Боже Слово. Він переміг фальшивих пророків, жерців поганських. Але одного дня, як йому здавалося, усе виявилося марним. Він почувався знесиленим і одиноким. Хіба не буває так і з нами часом, дорогі брати і сестри? Звичайно, що буває, особливо в такі важкі часи, як сьогодні, коли точиться ця кривава війна, розпалена московськими окупантами. Отож, знесилений пророк Ілля прагнув самітності і в пошуках душевного спокою, і він подався у пустелю, і написано, що там він сів під ялівцем і в розпачі бажав собі смерті. Так буває. Цариця Єзавель, про яку йдеться у сьогоднішньому тексті, дружина ізраїльського царя Ахава, наказала слугам вбити Іллю. Вона не раз вбивала Божих пророків, і про це ми читаємо у вісімнадцятому розділі книги Царів. Принагідно хочу зазначити, що означають імена, які зустрічаються в нинішньому тексті. Ілля означає в перекладі з давноєврейської мови «Мій Бог Ягве, бо Бог моя фортеця, Бог моя сила». Єзавель, про яку ми щойно згадували, означає невинна, цнотлива, але вона якраз все робила навпаки, не була ані невинною, ані цнотливою, а навпаки, підбивала свого чоловіка до поклоніння ідолам, до богозневаги, до гріха, спокушала його до коєння богозневаги. У тексті також згадується ще Ахав, що означає брат батька, і Ефваал, тобто той, що з Ваалом, або послідовник поганського божка Ваала.
Отже, повертаємося до розмови про Єзавель, яка ненавиділа Божих пророків. Будучи донькою сидонського царя Ефваала, про якого ми щойно згадували, поклонялася поганським божкам і ненавиділа правдивого Бога, відтак і пророків правдивого Бога, зокрема Іллю. Ми добре з вами розуміємо, що цей грішний світ ненавидить тих, хто звіщає, проголошує Боже Слово, послання про Христа Спасителя, хто вказує людям і світові на гріхи, закликає до каяття. Таких не люблять. Відома приказка твердить: яблуко від яблуні падає недалеко. В минулому батько Єзавелі був головним поганським жерцем. На вимогу дружини, зведений, спокушений нею, Ахав збудував поганського жертівника у Самарії. Отже, як в нашому тексті говориться, Єзавель палала люттю на пророка Іллю і хотіла його смерті. Втім, як ми вже зазначали, і сам Ілля жадав собі смерті. Він почувався знесиленим і покинутим всіма. Не дивлячись на його наполегливі заклики, люди не відвернулися від поклоніння ідолам. Ілля був у розпачі. Довкола нього була не лише фізична, але і духовна пустка, пустеля. Йому не давали спокою питання, а що ж робити далі? Куди йти тепер? Як вибратися з цієї пастки? І, як відомо, залишатися в пустелі довго неможливо, тому що тут на кожному кроці на людину чигає смерть. Чи то від палючого сонця, чи то від спраги, від нестачі їжі, від хижих звірів, отруєних змій та комах і так далі. Потрібен негайний вихід з цієї пастки, вихід, який врятує від загибелі. Потрібна пожива. Для Іллі цим виходом стали Божі слова, які ангел промовив до нього. І ці слова були промовлені також до всіх віруючих усіх часів.
А нині вони лунають для тих, хто опинився в духовній пустелі у цьому грішному світі, який сповнений воєн, болю, страждання, гріха, випробувань і спокус. І цей Божий голос звіщає, дорогі брати і сестри: встань, вийди з духовної пустелі. Пам'ятай, що без Бога, без Божого Слова, без каяття, без милосердного Божого прощення, без віри в Христа Спасителя і Викупителя на тебе чигає смерть. Син Божий – твоя правдива дорога, правда і життя. Він твій прихисток і захист, скеля спасіння. І співзвучно з цими словами лунають і ще одні. Пам'ятай, якщо ти довіришся Богові і будеш покладатися на нього без жодного сумніву, то вийдеш із духовної пустелі і будеш жити, врятуєшся. Ось яке втішне послання приніс пророку Іллі і нам з вами, дорогі брати і сестри, ангел Божий. Дорогі у Христі, кожен з нас у земному житті наражається на розчарування, сумніви, гіркоту, розпач. А дуже часто, надто тоді, коли змінюються обставини життя, зокрема, коли ми навертаємося до віри в Христа Спасителя, до Його церкви, залишаємо колишнє грішне життя, долучаємося до Божої родини віруючих дітей Божих, то вчорашні друзі відвертаються від нас, а при зустрічі роблять вигляд, що нас не знають, не помічають, не вітаються з нами, або ще гірше, кидають нам услід глузливі слова і насміхаються над нами. Наше життя в цьому грішному світі не встелене пелюстками троянд. Нам нерідко завдають болю і страждань. Ми почуваємося покинутими і самотніми, наче одинокий мандрівник, який заблукав у пустелі без засобів виживання. Але з Божою допомогою, дорогі брати і сестри, покладаючись на Ісуса Христа, довіряючись Йому без жодного сумніву, ми зводимося на ноги і йдемо далі.
Господь підносить нас, виводить нас із пустелі на зелені пасовиська до чистих джерел своєї води, споживання якої цілковито знищує спрагу. Покріплені Божим Словом, правдивими тілом і кров'ю Спасителя в Господній вечері, тримаючись міцно благословінь свого хрещення, ми підводимося знову і сповнені наснаги і сили, долаючи негаразди і виклики, ідемо вперед, ідемо слід у слід за нашим Господом Ісусом Христом, ідемо Його шляхом, тим шляхом, який осяяний незгасним світильником Його Євангелія. У Слові Божим написано, що Син Божий впродовж сорока днів і ночей перебував у пустелі, спокушуваний дияволом, спраглий і виснажений. Але він здолав диявола і вийшов з пустелі переможцем. Він прийшов до нас на цю землю, щоби вивести нас із пустелі безнадії, витерти з наших очей сльози смутку і розпачу. Покладаючись на нього, зодягнуті в одежу його досконалої праведності, ми також з вами є переможцями. З ним ми вже перемогли гріх, смерть, безнадію. Дорогі брати і сестри, Ангел Божий промовив до пророка Іллі: «Устань і їж». Наш Господь Ісус Христос знову і знову милостиво запрошує нас до свого столу, щоби там, у святій вечері, ми отримали найкращу поживу для своєї душі. Прийдіть до Господнього столу благодаті, щоби у правдивих тілі і крові Спасителя отримати в Господній вечері прощення гріхів, життя і спасіння. Прийдіть, щоби зміцнити свою віру в Нього, отримати силу для подолання життєвої пустелі, а також долучатися до проповідування і поширення Його Євангелія спасіння усім, хто довкола нас, хто перебуває у духовній пустелі і безнадії. Нехай мир Божий, дорогі брати і сестри, який вищий від усякого розуму, береже наші серця і думки у Христі Ісусі. Нехай Господь наближає нам нашу перемогу, береже наше військо, наших захисників, наближає день мирного, щасливого життя на рідній землі. Амінь.